Нобелівський рівень вирішення одвічної освітньої проблеми всіх часів і народів. Чи замислювались ви над тим, який із предметів у школі найважчий для розуміння, найгірше запам'ятовується і найшвидше за всіх забувається так, що після школи його доводиться вивчати мало не заново?
Хотите ли вы, чтобы ваш ребенок за два года овладел двумя, тремя, может быть, даже четырьмя языками вместо одного за десять лет в обыкновенной школе?
Хочете, щоб ваша дитина за два роки опанувала дві, три або навіть більше мов замість однієї за десять років у традиційній школі? Знайомтеся, це Vladimir Soroka. Він стверджує, що провал домінуючої сьогодні світової системи освіти обумовлений тим, що чотириста років тому у автора педагогіки Яна Амоса Коменського чиновники від освіти взяли за базу класно-урочний підхід, але проігнорували гуманну лінгвоорієнтовану концепцію побудови його школи. Володимир упевнений, що для ефективного реформування сьогоднішньої системи освіти стратегічно вірно буде звернути увагу батьків і педагогів на базовий постулат школи Коменського, який звучить так.
Первый иностранный язык, которым наши дети овладевают в школе, ни в коем случае, ни при каких обстоятельствах не должен чьим-то национальным языком.
Перша іноземна мова, яку діти опановують у школі, ні в якому разі, ні за яких обставин не повинна бути чиєюсь національною мовою. Згідно резолюції ЮНЕСКО п'ятдесят четвертого і вісімдесят п'ятого років, на роль такої мови рекомендується міжнародна нейтральна допоміжна мова есперанто. Vladimir Soroka викладає есперанто з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Запровадивши кращі світові педагогічні методики на базі цієї планової мови, він інженер, композитор і педагог створив унікальну програму лінгвоорієнтації «Рефренду», цільове призначення якої – тренувати мозок та вербально-м'язовий апарат людини для вивчення романо-германських мов. Найближчим часом Володимир планує популяризувати свою програму по всьому світу. Свій перший тестовий лекційний тур автор міжнародної програми лінгвоорієнтації провів у Росії. Скрупульозно підготовлена, лаконічна, найвищою мірою образна його доповідь, спочатку призначена для TED Talks, справила фурор серед викладачів іноземних мов. І як результат, разом із учнями та їхніми батьками вони виявили готовність до негайного впровадження лінгвоорієнтованої концепції Коменського в шкільну практику.
Почему к изучению высшей математики мы готовимся годами?
Чому до вивчення вищої математики ми готуємось роками і ніяк не готуємось до вивчення іноземних мов, які значно складніші? Лекції Володимира – це бездоганна аргументація, переконлива подача, натхнення та впевненість у реальних і швидких змінах у галузі освіти.
Учись.
Вивчати іноземну мову без відповідної підготовки – це ніби намагатися залізти на високу гладку стіну, не підставивши при цьому драбину, ну або зібратися підкорити Еверест без екіпірування.
Иностранный язык без соответствующей на это подготовки – это все равно, что пытаться запрыгнуть на высокий полированный шкаф без без лестницы или забраться на Эверест без экипировки.
Програма лінгвоорієнтації «Рефрендо» сьогодні найкраще екіпірування для тих, хто зібрався підкоряти вершини під назвою «Іноземні мови». По-перше, це гарантоване позбавлення від страху перед вивченням іноземних мов. По-друге, прискорене природнє освоєння європейських мов. По-третє, гармонізація роботи півкуль мозку і профілактика хвороби Альцгеймера.
Современная система образования напоминает
Сучасна система освіти нагадує муху, яка б'ється об скло. Так і кортить крикнути нашим освітянам: «Друзі, трохи правіше і вгору, там квартирка». Замовте виступ Володимира у вашому місті. Ви здивуєтесь, наскільки просто і швидко можна обігнати реформи освіти, наскільки кардинально можливо поліпшити, гуманізувати систему вивчення іноземних мов там, де ви живете. Не чекайте вказівок згори. Почніть з себе, з власних дітей. Незважаючи на те, що останні чотириста років педагогіка рухалась не в тому напрямку, куди показував її автор, все це можна і потрібно змінювати прямо зараз. Прямо зараз.